Профілактичний медогляд – обов'язкова умова для зарахування дітей у навчальні заклади. Тож щороку школярі й дошкільнята відвідують своїх сімейних лікарів чи педіатрів, а за направленням і вузькопрофільних спеціалістів.
Лікар оглядає дитину, робить антропометричні виміри, це ріст та вага, гостроту зору, гостроту слуху, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, кардіограмка. Якщо щось не подобається лікарю в стані дитини, ми направляємо до вузькопрофільних спеціалістів.
Найчастіше дітей направляють до офтальмологів та ортопедів. Є й обов'язкові підстави для відвідування вузькопрофільних спеціалістів.
Дітки п'ять, десять та чотирнадцять років мають обов'язково проходити стоматолога для санації ротової порожнини. І якщо в дитини було в минулому якісь хронічне захворювання, то, звичайно, ми направимо на профілактичний огляд до вузькопрофільних спеціалістів.
Цьогоріч школи Хмельницької громади готуються прийняти більше трьох тисяч першокласників. Усіх чекають із довідками, адже як мінімум за ними розподіляють учнів у групи для занять на уроках фізичної культури.
Є три основні групи – це загальна, підготовча та спеціальна. Медичні працівники закладу таким чином розподіляють дітей на групи, і е, вчитель фізичної культури вже бачить, яке навантаження давати тій чи іншій дитині. Тобто це з метою збереження життя та здоров'я кожної дитини.
Наразі під кабінетами лікарів черг немає. Кажуть, пожвавлення починається напередодні шкільних буднів.
Саме ажіотаж в нас припадає на серпень місяць, тому що це вже кінець літа, всі згадують, що їм треба пройти медогляд, щоб був доступ до школи. Ну, ми можемо починати, звичайно, з весни вже обстежувати діток, щоб не було такого навантаження як для нас, так і для вузькопрофільних спеціалістів.
Окрім довідки, батьки першокласників мають надати навчальному закладу й карту щеплень дитини, а у наступні роки ці дані оновлюватимуть.
У цій довідці є такий пункт дванадцять, в який написано е, про профілактичні щеплення. Тобто потрібно зобов'язати своїх педіатрів, щоб вони заповнили всі пункти цієї довідки, зокрема пункт щодо профілактичних щеплень вашої дитини.
До слова, незабаром календар щеплень дещо зміниться. Медики кажуть, додаватимуться нові вакцини.
Планую додати ще додаткові щеплення і планують трошки поміняти, тому що якщо раніше ми вакцинку робили, допустим, кор, краснуха, паротит ми робили в річок і в шість років, то зараз вони планують робити в рік і в чотири рочки. Менінгококова та пневмококова інфекція. Їх же по протоколу у нас немає, ці додаткові, то планується вводити, як за кордоном.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.